Десятки зруйнованих житлових будинків, об'єкти інфраструктури, пошкоджені святині та навчальні заклади. Ось наслідки руського міра у Народицькій громаді. І найстрашніше – часткова окупація, котра тривала майже сорок днів.
Такі населені пункти, як Радча, Нова Радча, Стара Радча, були окуповані в перший день. Грезля, Давидки були окуповані через два дні після того. У Грезлі і безпосередньо на перехресті в Радчі стояли війська.
Перших обстрілів громада зазнала ще о четвертій ранку двадцять четвертого лютого. І з того часу вони не припинялися майже ні на день впродовж місяця. І у небі, згадує голова, постійно літали.
Ка п'ятдесят два вертольоти зайшли, безпілотники літали постійно, постійно вони висіли і вдень, і вночі вони висіли. І якщо безпілотник оце фіксував, то звичайно, що вночі на це все приходили прильоти.
У таких умовах доводилось проводити евакуацію, забезпечувати магазини продуктами, а аптеки – ліками. Олександр Чорновол дев'ять років життя присвятив лісовій справі. Однак з двадцять четвертого лютого довелось частково опанувати і інші професії.
Почали виганяти техніку, забирати документацію, забирати, скажімо так, людей, які мали бажання виїжджати. Завдання ніхто не ставив, завдання якби саме приходило. Ми, ми самі розуміли, що для того, щоб держава, скажімо так, зберегла, зберегла свою цілісність, щоб місцеві мешканці менш, скажімо так, страждали, постраждали, треба щось робити. І самі ми приймали якісь рішення, десь військові підказували, десь місцеві підказували, десь самі розуміли, що там потрібно дорогу завалити, туди потрібно військових завести, там потрібно це зробити.
Олександр разом зі своїми побратимами здійснював розвідку місць дислокації ворожих російських військ, прокладав маршрути для їхнього обходу. Під час однієї з розвідувальних операцій група натрапила на російський блокпост, вразивши рашистський Б Т Р. Хлопці змогли без втрат вийти на безпечну локацію. За свої дії лісівник був нагороджений Володимиром Зеленським орденом за мужність третього ступеня. Та найемоційнішою історією за цей час Олександр вважає евакуацію і згадує її досі.
Евакуйовувалось село Давидки. Всі евакуювалися, всі поділили там Ге Ес Ем, в кого який був. Попричіплювали, скажімо так, якісь там транспортні засоби до машин, що вони, може, раніше їх і не причіплювали, людей забрали всіх. Тобто настільки люди згуртувались, настільки люди з'єдналися і виїхали, виїхало все село. От і коли я це, цих місцевих І, скажімо так, рашисти випустили, а вони ж далі не, не, не розуміли, куди їхати. Ліс заміновано, дороги завалені. І вони не розуміли просто далі, куди рухатись. І коли я виїхав, скажімо так, їм напроти їх забирати, майже під кацапські позиції, то мене переповнювали емоції, що наскільки люди молодці, що вони так, що вони так, ну, класно поступили, що всі, всі виїжджали.
У такому режимі працювали впродовж усього часу, доки ворог знаходився за кілька кілометрів. З перших днів вторгнення на місцях працювала і влада. Зокрема, народний депутат України Арсеній Пушкаренко бував на півночі Житомирщини постійно.
І я пам'ятаю, коли в перші дні, перші тижні, коли доводилося звідси евакуйовувати людей, коли сюди заходили військові підрозділи, коли магазини були зачинені, а те, що там було, було викуплено і був дефіцит і в продуктах, і в ліках. Сюди боялися їхати мережі, доставки. Це теж був виклик, як забезпечити ці території продуктами, ліками, здійснити евакуацію. Тому, звичайно, що тоді у взаємодії з головами громад, з старостами, з військовою адміністрацією ми це все організовували. І, в принципі, там з перших тижнів були і в Овручі, були і в Олевську.
четвертого квітня дві тисячі двадцять другого року російські війська повністю залишили територію громади. Тоді стало відомо про гіркі втрати серед мирного населення, знищені будинки та об'єкти.
Не можна забути ці е, перші дні, коли ми там опинилися, тому що ще в повітрі був запах гарі, і російські військові настільки швидко виходили, що залиш-, залишились навіть на ящиках з боєкомплектів, залишились навіть приготовлені бутерброди. Тобто вони готували собі їжу, так от її кинули і просто втікали.
Тоді ж відвідали щойно деокуповані території і представники естонського парламенту, країни, яка зараз є найближчим другом нашої Житомирщини. Попри пережите, народицька громада не втратила посмішок. Сюди повернулося життя. Території під надійним захистом, а в центрі майорить синьо-жовтий стяг. І скоро так буде у кожному населеному пункті нашої країни. двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять другого року Житомирщину сколихнула страшна звістка. Проводячи розмінування Херсонщини, загинули троє піротехніків. Серед них Дмитро Краснощоков. Саме його дружина ініціювала збір коштів на карету швидкої допомоги для групи саперів Головного управління Де Ес Ен Ес у Житомирській області.
Вона прийшла на другий день після похорон. Ось коли я побачила пост, що підрозділ потребує швидкої. Я одразу тоді в перший день зателефонувала Ігорю Олександровичу. Він сказав, можна рухатись, він дав мені добро. Да? Тобто звернулася за допомогою до волонтерського центру. І дай Бог, щоб вона дійсно стояла в гаражі, а не виїжджала на надзвичайні ситуації.
Сьогодні, на сто перший день після трагедії, результат цього збору стоїть перед новими власниками. Придбав її фонд громади Житомира в Австрії. Вже в Україні автомобіль пройшов сервісне обслуговування і готовий до передачі.
Взагалі було зібрано чотириста тисяч гривень, із них двісті тисяч гривень – це установа, двісті тисяч гривень – це зібрано різними там, і громадськими організаціями. Сьогодні тут присутня громадська організація «Житомирські калинки», тут є волонтери, організація «Сучасний формат», Ілона Будзінська ще з Німеччини приїхала, також кошти скинула.
Попередній автомобіль був також пошкоджений під час трагедії на Херсонщині. Тому для саперів Житомирщини поновлення автопарку – суттєва допомога. Особливо такого авто, котре може врятувати життя піротехніка.
Він має бути обов'язковим для супроводження піротехнічних підрозділів на розмінування. На жаль, держава не може одразу все забезпечити, ну, тому це дуже-дуже важливо. Це, як то кажуть, остання надія для сапера.
Медики ж обладнають автомобіль усім необхідним, а також забезпечать екіпаж – водія, санітара та два фельдшера. Один з найбільших донатів зробив Житомирський центр контролю та профілактики хвороб. Колектив систематично відправляє кошти на різні благодійні фонди, котрі допомагають Україні. І не оминули збір на карету швидкої допомоги.
Ми знали про цю трагедію, чули, і що потреба придбання ось автомобіля, який стоїть зараз вже за, за нашою спиною. Ми зразу ж прийняли рішення і е, дали згоду на те, що ми будемо цілеспрямовано формувати об'єм коштів для придбання цього автомобіля. І коли вже пошук автомобіля був завершений, ми на зборах трудового колективу оголосили, що суму двісті тисяч гривень ми можемо пере, ну, в якості дольової участі прийняти участь в придбанні цього автомобіля.
Подарунок сапери отримали у Міжнародний день просвіти з питань мінної безпеки та допомоги у розмінуванні. Зараз Україна є однією з найбільш замінованих країн світу, і наші піротехніки щоденно ризикують своїм життям, тож не перестають дякувати за таке оновлення.
Хочу подякувати дружині нашого Дмитра Краснощокова, яка була ініціатором цієї акції. Правильно сказав Олександр Олександрович, життя не закінчується, треба жити заради дітей, заради всіх. Подякувати благодійному фонду громади Житомира, подякувати державній установі, рідним, близьким, загиблим, які долучилися, нашим співробітникам, та й простим, простим людям подякувати за те, що відкликались на цю акцію і Допомогли придбати цей автомобіль. Ще раз кажу, дай Бог, що він більше стояв в гаражі, чим залучався на які, не дай Бог, надзвичайні події чи ситуації.
Важливою подією передача швидкої стала і для доньки Дмитра Краснощокова. Тато для дівчинки – справжній герой, і усі його побратими залишаються для неї близькими. Тож і для них Маша підготувала подарунок.
Сьогоднішня подія для мене дуже сильно радісна, тому що ми з мамою дуже сильно хотіли, щоб поскоріше ця швидка до... прийшла сюди про пам'ять батька. А тут я зображила ДСНСника, який рятує е, життя тваринці для порятунку.
Жана, вставайте. Хочуть фото зробити.
Ж ДСНСники не тільки рятують людей, також тварин в надзвичайних ситуаціях.
Відтепер котик-піротехнік завжди висітиме у кабінеті побратима Дмитра Краснощокова, а карета швидкої допомоги продовжить справу героя, допомагатиме рятувати життя. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Оформити заявку на отримання пенсії тепер можна і в застосунку «Дія». Раніше обов'язковою умовою оформлення пенсії онлайн була наявність кваліфікованого електронного підпису, тобто КЕПу. Тепер же достатньо мати «Дія-підпис».
Нещодавно була реалізована можливість через мобільний застосунок «Дія» подавати заяву саме якщо у особи реалізований «Дія-підпис».
Щоб скористатися сервісом, необхідно зайти на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду та вибрати вкладку «Заява про призначення пенсії», ознайомитись з інформацією і перейти за посиланням «Вхід».
Особа звертається так само через веб-портал Пенсійного фонду і свої документи заздалегідь поскановані засвідчує «Дія-підпис».
Після реєстрації та авторизації на веб-порталі необхідно прикріпити скан-копії необхідних документів. Після цих етапів на екрані з'явиться повна форма заяви про призначення пенсії. У разі потреби її можна буде відредагувати. Максимальний термін опрацювання заяви – десять днів.
Всі кроки особа бачить у своєму кабінеті, тобто його заяву прийняли для розгляду, якщо є якісь зауваження, це так само особа бачить у своєму особистому кабінеті, працівники пенсійного фонду прописують коментарі.
Зауваженнями для відмови у заявці про призначення пенсії може бути відсутність певних документів або ж погана скан-копія.
За перший квартал до нас уже через веб-портал подано близько вісімсот заяв. Із них за допомогою застосунку «Дія-підпис» вісімнадцять осіб.
Незважаючи на нововведення, заяву про призначення пенсії можна подати і в офлайн-форматі у сервісних центрах. Загалом у Житомирі їх двадцять шість, найбільший знаходиться у прозорому офісі. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал С К один.
Сьогодні Житомирська міська рада у колаборації з гуманітарним хабом передали медикаменти для новоствореної бригади.
За останній час кожен тиждень ми передаємо допомогу нашим військовим, і це потрібно робити кожен день до нашої перемоги. Тому, щоб пішло на користь.
Сьогодні передали медикаменти різного типу призначення. Серед них противірусні, знеболювальні, протизапальні, кровоспинні препарати. Також є перев'язувальні матеріали.
Ми вже плануємо якби і на подальше, які будуть потреби, так склалося, що приходиться думати і наперед. Тому кровозупинні, і антибіотики.
Окрім ліків, військовим також передали медичну техніку для стаціонарних госпіталів, електрокардіографи, тонометри, термометри. Все це теоретично можна використовувати і в польових умовах.
І оце ми передаємо військовим електрокардіограф. В принципі, в принципі, технічно можна використовувати, якщо до нього докупити акумулятори, то є він є переносний, з другої сторони ставляться акумулятори, його можна, то есть, але він трошки завеликий для такої транспорту, для транспортування.
Загалом Житомирська міська рада разом з гуманітарним хабом передали військовим вже декілька сотень тонн медикаментів. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал Ск один. Вибухотехніки та кінологи сьогодні відвідали Поліський університет та провели просвітницький захід. Студентам розповіли про найпоширеніші міни, які російська армія залишає на українських територіях.
Основна увага зосереджується на тому, як, які ознаки цих предметів, да, щоб люди могли ідентифікувати, що це небезпека, і який перший алгоритм дій, як діяти при виявленні таких предметів.
Найбільшу загрозу можуть становити міни типу ПОМ три. Вони скидаються авіацією або касетними снарядами.
Впала на землю, встановилася, отак от відкрилися ці крила. І тут є у нас отакий от металевий шток, який входить в землю, і цей шток є сейсмічним датчиком. Тобто ця мінка реагує на крок людини. І при підході в зону якби ураження, не торкаючись її, ми навіть її можемо не побачити, мінка у нас спрацьовує самостійно.
Студентам показали міни різного типу і детально розповіли про структуру. Такі знання у наш час потрібні кожному.
Дійсно актуальні навіть в Житомирській області, так як ми межуємо, ну, з Білоруссю.
На жаль, більшість не знає цієї інформації і навіть не цікавиться, тому це є дуже важливим.
Окрім вибухонебезпечних предметів, студентам показали засоби захисту, які використовують військові та піротехніки.
Зараз ще ми тобі каску надінемо, забрала надінемо.
У другій частині заходу слово взяли кінологи з чотирилапими рятівниками. Перед студентами виступили різні породи собак – і великі, і маленькі.
Бо сьогодні це якби ще черговий захід, спрямований на надання нашим студентам і теж первинних знань, пов'язаних от з найбільш актуальною зараз проблематикою. Те, що сьогодні звучить щодня, це Розмінування. Вони цікавляться, звичайно, тому що вони щодня бачать, бачать це по засобах масової інформації, бачать, наскільки трагічні випадки щодня бувають, тому, безумовно, що їм теж цікаво і важливо мати цю інформацію і не, не з, не з телевізора, а більш предметно.
Сьогодні захід у Поліському університеті провели з нагоди Міжнародного дня з питань мінної безпеки. Однак такі просвітницькі лекції читають постійно у різних навчальних закладах.